Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Після невеликої музичної перерви ми продовжимо розмовляти, але зараз вже гість нашої студії змінився. Це директор новоствореного департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрій Сорокін. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Ну і перше, оскільки департамент новостворений, то виникає питання, якими питаннями буде займатися ваш департамент? Ну, транспорту це зрозуміло, міської мобільності, що це?
Департамент насправді перейменований раніше був під назвою Департамент енергетики, транспорту та зв'язку. З огляду на те, що словосполучення енергетики прибралися, це все, що стосується газу, воду, електро, теплопостачання, перейшло до повноважень іншого департаменту. Ми ж, як департамент транспорту та міської мобільності, зосереджуємося на розвитку громадського транспорту, на організації дорожнього руху. І що стосується якраз мобільності, це, знову ж таки, загалом це слово під собою має різні види пересування, зручного пересування для мешканців. Тут є і доступність, тут є і велосипедний рух, тут є різні види легкого персонального транспорту, як самокати, зараз там сігвеї, моноколеса і все це інше, яке зараз набуває великої популярності в всіх містах України, тим паче враховуючи такий дефіцит і вартість пального, зараз це стає більш популярним, все більше користувачів цим займаються, і ми маємо, і це буде розвиватись надалі, і ми маємо дбати про те, щоб всі ці види пересувань були зручними і доступними для містян.
Пане Андрію, тут не можу вам не поставити запитання щодо самокатів. Ось їхній рух на території тротуарів. Я просто з цим стикаюся, і мої знайомі весь час скаржаться, що вони летять на високій швидкості, і фактично, ну добре, якщо там людина, скажімо так, більш-менш спортивна, вона встигне відскочити. Але є люди похилого віку, на які фактично можуть бути зроблений наїзд. Я не знаю, чи були такі випадки, я не фіксувала. Але скажіть, будь ласка, чи не планується у місті обмежити рух по тротуару засобів, таких як самокати, ну і інші ці засоби, скажімо, які потенційну загрозу щодо травм становлять перехожим?
Питання досить актуальне і досить складне. Насправді на законодавчому рівні жодним чином не врегульований рух саме от легкого персонального транспорту. Тобто наразі немає розуміння чіткого, як і де саме має рухатись людина на самокаті, скажімо. На сьогоднішній день ми, як місто і, власне, новостворений відділ організації дорожнього руху та міської мобільності займається тим, щоб створити і підписати меморандум між діючими операторами у місті, на сьогоднішній день їх три, щодо того, щоб якраз врегулювати, перше, це швидкість пересування. На
А якою вона може бути?
сьогоднішній день це 25 кілометрів, як зараз є, але це достатньо велика швидкість, і ми розуміємо наслідки від зіткнення з пішоходом людини, яка летить на самокаті 25 кілометрів вагою там в середньому нехай 80 кілограмів, достатньо травматично може бути. Тому ми будемо пропонувати, і на попередніх нарадах з операторами ми вже це проговорювали і дійшли згоди, щоб в певних ділянках, а це саме от тротуари, якісь паркові зони, обмеження швидкості максимум до 15 кілометрів. Максимум. Якщо ми говоримо про рух по велосмугах, велодоріжках, ця швидкість може збільшуватись до 25, тобто оператор вводить так зонування, де самокат може їхати меншу швидкість, може їхати більшу швидкість.
Угу.
І таким чином регулювати. Те саме стосується місць, де можна залишати самокати. Зараз дуже велика проблема в тому, що насправді вони перешкоджають руху як автотранспорту, так і пішоходів, і створюють деякі незручності. Знову ж таки, розуміння з операторами є, і ми напрацьовуємо якраз зони, де буде заборонено залишити самокат, де він буде максимально перешкоджати. Ми це все напрацюємо і згодом, я думаю, представимо саме меморандум, який буде підписаний всіма сторонами, і маю надію, що він буде дотримуватися. Наразі це єдиний механізм, яким ми можемо так спільними зусиллями прийти до порозуміння, бо це дійсно користується популярністю у мешканців, і це популярність і попит буде тільки зростати.
Які плани щодо удосконалення транспортної системи Вінниці, що планується тут, я маю на увазі в загальному, і які корективи внесла війна у, скажімо, у плани розвитку транспортної системи Вінниці, що планувалося до війни, ну, звісно, що якісь корективи внесені, чого не буде внаслідок фінансової скрутності, ну.
Наразі ми, як департамент, спільно з комунальним підприємством «Вінницька транспортна компанія» забезпечуємо випуск необхідного рухомого складу для якісного і комфортного перевезення пасажирів. І на сьогоднішній день змін, що стосуються якихось глобальних змін, що стосуються розкладів руху, кількості рухомого складу, ми не вносили. І якраз, щоб забезпечити максимальну кількість, зараз для цього є необхідні ресурси і можливості. Зараз рухомий склад здійснює свій рух відповідно до графіків руху і в тій кількості, яка затверджена відповідно до пасажиропотоків по місту.
Якщо говорити про нові трамваї, ну, про які дуже багато говорять, зі Швейцарії, вони мають надійти. Які це трамваї, скільки, яка кількість, якими партіями, я так розумію, що вони партіями надходять, не одразу всі, Коли перша партія має надійти, ну і, в принципі, плани не лише з трамваями, а й тролейбусами і автобусами. Якщо говорити вже про трамваї, то, звісно, і про інший рухомий склад. Що в цьому напрямку?
Ми продовжуємо реалізовувати другу фазу проекту по швейцарському трамваю спільно з нашими швейцарськими партнерами. Дуже дякую, користуючись нагодою, за підтримку цей складний час для нас. Ми не припиняємо співпрацю. Друга фаза передбачає 35 трамваїв. І зараз ми, як місто і комунальне підприємство, транспортна компанія, здійснюють всі заходи відповідно до домовленостей, відповідно до графіків. Деякі є моменти, які все ж таки довелося відтермінувати у зв'язку з військовою агресією. Це, скажімо, для прикладу, там стажування водіїв, стажування спеціалістів Вінницької транспортної компанії в самій Швейцарії. З зрозумілих причин зараз цього не може відбуватися, і тому деякі зрушення з графіку все ж таки є, але знову ж таки по максимуму намагаємося слідувати графіку і реалізувати цей проект. На першому етапі має відбутись поставка трамвайних вагонів, там близько 3 одиниць, тобто і надалі вже на наступних етапах до 35.
Якщо говорити про тролейбуси і автобуси, ось тут, чи планується, ну, купити, скажімо, придбати десь, я знаю, можливо, в Туреччині, бо, здається, автобуси останні були придбані саме в Туреччині. А які ще додаткові рухомі одиниці?
Зараз, розуміючи і стикнувшись з питанням пального, і якраз так на перший план важливість електротранспорту постала, і ми розуміємо це, ми продовжуємо в цьому році збирати вінлайни, це наші тролейбуси, це тролейбуси з автономним ходом. В цьому році ми плануємо зібрати 5 одиниць. Тим самим, можливо, продовжити деякі тролейбусні маршрути, які зараз не задіяні. І я думаю, що, в принципі, нам нічого не завадить, щоб ми виконали ці плани. На початку року була запланована дещо більша кількість, але, знову ж таки, військова агресія трошки відкоригувала плани.
Пане Андрію, якщо говорити про загальну стратегію, транспортну загальну стратегію міста Вінниці, що я маю на увазі? Ну, наприклад, раніше, колись ще там 10 років тому, акцент був зроблений на такий великогабаритний транспорт. Тобто було багато маршруток, і їх прибирали, і робили акцент на автобуси, на тролейбуси, тобто, щоб ну, більше можна було перевозити пасажирів. Ну, на екологічність теж. Ось зараз, якщо взяти стратегію, яка розроблена, я так розумію, на найближчі роки, на чому робиться акцент в транспортній системі міста, ось саме, якщо взяти якісь основні напрямки?
Ну, я думаю, якщо проаналізувати діяльність в сфері громадського транспорту останніми роками, то буде зрозуміло, що все ж таки той вектор, який був заданий на збільшення кількості одиниць громадського транспорту, він продовжується, збільшується кількість автобусів. Ви згадували про отокари, автобуси, які в минулому році були закуплені. Так само продовжуємо зборку і тролейбусів. І саме от це дає змогу збільшувати кількість одиниць транспорту на маршрутах, збільшувати протяжність маршрутів, зменшувати кількість приватних перевізників маршрутах так званих. Тобто ця політика, вона послідовна і продовжується, і буде продовжуватися.
У нас тут нещодавно був на ефірі заступник міського голови Андрій Очеретний, і він розповідав про місто Карлсруе, яке найближчим, ну, з часом стане побратимом Вінниці. І він декілька разів акцентував увагу на підземному транспорті. Колись була така ідея, навіть не ідея, навіть, здається, вона отримала документальне підтвердження, що від площі Гагаріна вище зробити такий тунель і спустити транспорт під землю, щоб розвантажити оцей, скажімо, транспортний вузол. Я розумію, що це було раніше, можливо, там і фінанси, але у вас є в планах, ну, скажімо, ну, такі мрії, ну, не плани, мрії.
Ну, достатньо <laughs> цікава ідея, і якщо ми там про Карлсруе говорили, то там дійсно там трамвай рухається під землею, і так, наскільки я знаю, за достатньо відносно короткий термін це реалізували, але ж розуміємо, що то дуже велике фінансове навантаження на місто і взагалі таке досить комплексне питання, що стосується і мереж підземних, і тут і особливо центра міста. І тут насправді, ну, як ви сказали, про це можна в перспективі помріяти, але насправді реалізація достатньо складна у всіх аспектах.
Ну, а чому б, собственно, власне, ні? Плани щодо велодоріжок. До речі, у Вінниці, скільки у Вінниці вже велодоріжок, маю на увазі в кілометрах, і скільки планується ще?
На сьогоднішній день 89 кілометрів. Зараз йде реконструкція вулиці Якова Шепеля, там також запланована велосипедна інфраструктура, як, власне, і в нас відбувається під час кожної реконструкції чи капітального ремонту вулиці, там відповідно до державних будівельних норм має передбачатись велосипедна інфраструктура. Власне, місто це і робило і до того, як ці вимоги з'явилися в ДБН, ми послідовно рухаємося по принципу, що під час реконструкції мають бути доступними всі види пересування, авто, пішоходи і велосипедисти. Тому можемо говорити, це що стосується відокремлених велосипедних доріжок, що веломережа принаймні на 1,5 кілометри збільшиться однозначно. Далі ми можемо говорити про, тут знову ж таки згадаю діяльність новоствореного відділу організації дорожнього руху та міської мобільності, який працює над створенням схем організації дорожнього руху, де без змін конструктивних параметрів вулиці, тобто там, де присутня надлишкова ширина вулиці, де ми можемо впорядкувати парковку, нанести велосипедні смуги на проїзній частині і тим самим зменшити досить широку проїзну частину, що за собою, знову ж таки, тягне перевищення швидкості і недостатньо комфортні умови для пішоходів. То в цьому напрямку можемо говорити ще про збільшення велосипедної мережі там на порядок десь близько 3 кілометрів, в загальному плюс 5 кілометрів до кінця року.
Пане Андрію, внесіть, будь ласка, ясність щодо цього питання, яке має на увазі рух транспорту. Чи він буде зупинятися у Вінниці під час повітряної тривоги, як раніше, на початку війни? Чи все-таки рух транспорту буде продовжуватися, якщо буде тривога? Ось тут просто багато різних інформацій, скажімо, буквально за і так, що і буде зупинятися, і не буде зупинятися, але так і не зовсім зрозуміло.
На сьогоднішній день громадський транспорт продовжує свій рух під час повітряної тривоги. Надається змога пасажирам транспорту в час, коли пролунала сирена, транспорт зупиняється у безпечному місці, мається на увазі там не якісь мости і заборонені території. Це має бути зупинка громадського транспорту, де обов'язково має бути змога пасажиру вийти з громадського транспорту, якщо він прийняв таке рішення послідувати до укриття. Потім громадський транспорт продовжує свій рух. Ми на початку військових дій мали практику зупинки, повної зупинки громадського транспорту, що показало, перше, велике невдоволення мешканців міста і достатньо багато скарг. І друге, що люди залишаються в громадському транспорті, перечікують в громадському транспорті сирену і не покидають громадський транспорт. Власне, зараз він продовжує свій рух, і крім рекомендацій ДСНС, які були опубліковані в Фейсбуці, більше розпоряджень і наказів не надходило.
Якщо ми візьмемо тему парковок, тему паркування, як тут, які плани в цьому напрямку?
Відділ паркування на сьогоднішній день функціонує, і інспектори з паркування проводять свою роботу щодо профілактики і саме от порушень правил дорожнього руху у сфері паркування, в тому числі і накладання штрафів, якщо ми говоримо про порушення в частині дорожніх знаків, дорожньої розмітки і виїзди з прибудинкових територій. Тут зараз можна говорити, що на довгострокову перспективу Працюємо над впровадженням платного паркування, але знову ж таки важливо, що на довгострокову перспективу. Особливо це стосується центральної частини міста.
Пане Андрію, я вам дякую за участь у нашому ефірі. Ну, основні теми ми, власне, обговорили щодо транспортної системи міста. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Андрій Сорокін, це директор новоствореного департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.